Друзі, привіт! До нас прийшла осінь. Сьогодні 19 жовтня. Дивіться, як гарно. Там листя вже жовті на кленчику. Зараз покажу берізки. Ось які у нас берізки гарні. Ще трошки листочки повипадають. Треба мені поставити вже агрегати на зберігання. Цими маленькими вже працювати вже не буду. Ось таке. Вчора трошки помучився з цим шлангом на компресор відправив мені. Цей шланг, коротше, виходить, була неправильна муфточка, і поки поміняли, поки зробили, поки знайшли, то є, буває таке, що, коротше, помилилися, поставили не те, що мені було треба. Є якась європейська, є китайська якась муфточка, і не підходила. Ось таке. Дивіться, які дерева лише. Скоро зима. Справжня осінь. Цими днями, якщо не буде дощики, то будемо молотити далі сою. Вчора трохи молотили і будемо орати. Поставимо, скажімо так, МТЗ до роботи. На днях кололи свиню. Трошки м'яска копчимо. Трошки сала, трошки шинки. Треба перевернути. Ось таке. Тут наші дортери відпочивають. Що є, Мірочка? Мірочка.
Що є, Барні? Треба мені буде після вас мити руки зараз. У нас там м'ясо копчиться, щоб я не забув. Да? Які вони? Диви, які вони бомбухасті. Ось тут ми вчора молотили. Тут коло мене. Я не знаю, чи ми зможемо на 1 гектар. Тут, виходить, є десь 33 коло хати. Там внизу є 40, 45, 43 десь. Там внизу ще 40. І там 15. Треба посчитати. Дуже вітер, дуже вітер і дуже холодно. Зима скоро. Ось таке. Що є, Барні? Відпочиваєш, да? Добре, друзі, дякую, що дивитесь. Ставимо лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До слідчого відео.